Бажаю здоров'я. Щойно провів селектор по ситуації в усіх наших регіонах. Дніпровщина. У Тернівці Павлоградського району був удар російських дронів по звичайному автобусу. Автобус із шахтарями, на жаль, багато загиблих. Мої співчуття всім рідним та близьким. Також є поранені. Міста Нікополь, Марганець були з відключеннями електрики через удари дронів по енергетичним лініям. Були удари і по логістиці, по залізниці на Дніпровщині, на Сумщині, в Конотопі. Сьогодні теж росіяни били по інфраструктурі залізниці. Залізничники реагують, відновлюють, стараються дуже швидко все лагодити і зберігають зв'язок між регіонами. Була доповідь щодо Київської області. Фактично щодня в області додається когенерація. Це дуже важливо. Дякую. Видаються теплові набори для людей. Ми будемо збільшувати цю програму. Щодня на Київщині роздають близько п'яти тисяч таких наборів. Хочу подякувати «Нафтогазу» за підтримку цієї програми. Продовжується надзвичайно складна ситуація в Києві з теплом. Більше ніж п'ятсот багатоквартирних будинків без опалення. Досі ремонтні роботи. Це точно не може сприйматися як щось нормальне в місті, коли вже далеко не перший тиждень кількість будинків без тепла. Кожен день, незалежно від ситуації, сотні будинків. Є удари, немає ударів, все одно сотні будинків в Києві без опалення. Це означає, що роботи в місті недостатньо. Була доповідь Ем Ве Ес України по пунктах підтримки та обігріву у Києві. Більше людей зараз звертається і в кількох районах розгорнуті додаткові пункти. Надається гаряче харчування усім, хто потребує такої підтримки. Допомога буде надана. Лінія сто дванадцять працює, щоб фіксувати всі потреби. Є урядовий контактний центр. Місто, хоча б в цьому повинно працювати з урядовими структурами швидше. Дуже цього прошу, щоб люди могли отримувати вчасно допомогу і реальну інформацію. Були також доповіді по ситуації на Харківщині, ситуації в Черкащині, в Хмельницькій області, в Чернівецькій області. Окремо ми обговорювали з міністром енергетики щодо взаємодії з Румунією. Були доповіді по Донеччині. Важливо, що на кожну потребу служби реагують. І дякую за це. Одеса, область, триває відновлення після негоди, всі необхідні сили залучені. Є відключення на Кіровоградщині. Роботи там ведуться. Були звіти і по Вінницькій області, Житомирській, також Полтавщині, по Миколаєвої області, Чернігівщина, Херсонщина, наше Запоріжжя та область. Багато обстрілів. На кожен з них має бути відповідь як військова, так і дипломатична. Перше залежить від наших воїнів, але друге більше від партнерів. Була доповідь нашої переговорної команди. Вже є домовленість про зустріч тристоронньої е, зустріч на належному рівні. Буде ця зустріч наступного тижня, як плануємо, в середу і четвер. В Еміратах, як і минулого разу. Щойно я говорив з Рустемом Умєровим. На завтра я призначив нараду, щоб погодити рамки розмови і підготувати все. В понеділок ввечері команда вже буде в дорозі на перемовини. Багато лідерів, різні країни з нами в цьому процесі підтримують Україну. І фактично щодня ми координуємось. В лютому буде достатньо серйозна наша зовнішньополітична активність. І вже із завтрашнього дня контакти та зустрічі. Розраховуємо, що і американська сторона буде так само активна, і, зокрема, це стосується заходів деескалації, скорочення ударів. Багато залежить від того, що вдасться американській стороні, щоб люди довіряли і процесу, і результатам, безумовно. Сьогоднішній російський удар по автобусу на Дніпровщині – це злочин, злочин показовий, який ще раз демонструє, що саме Росія несе відповідальність за ескалацію. Зло повинно зупинитись. Дякую кожному в світі, хто з Україною. Слава Україні!